Так, будемо використовувати ми саме ось ці огірочки, тобто малосольні і або свіжоквашені, хто які любить. Усім привіт! Сьогодні ми будемо жарити огірочки, малосольні або квашені вже більше. Значить, беремо для цього паніровочні такі всякі сухарики, можна свої зробити, але в мене готові. Ось такої компанії, ось такі. Я вже насипала. Беремо яйця, скільки ви, в залежності, скільки вам потрібно. Вбиваємо їх. Додаю я вегету. Не дуже багато, тому що огірочки трошки, якщо дуже малосольні, то можна більше дати. Якщо більше квашені, то буквально трішки. Як хтось не любить вегети, то даємо сіль. І так само чорний перець. Я даю так досить багато, тому відкрила кришечку, можна сипати сюди. Я попробую зробити кілька без кропу, бо я ще даю сюди кріп. Ми зробимо пару з кропом і пару без кропу. Звичайно, нам треба порізати. Значить, ми будемо двома способами різати, жарити. Ось таким і, і кружельцями. Ось такими кружельцями. Так. Що ми далі робимо? Далі ми кидаємо сухарики і в яйце, і жарити. Можна в духовці краще, або на сковорідці, хто як любить. Хто не любить зовсім олії, масла, ну то краще в духовці. Як комусь все одно, то на сковорідці можна. Так, ось так ми робимо гарненько. Їх і в яйце.
Так, попередньо нам треба розігріти сковорідку, щоб вона була гаряча. Так, користуємося ми олійкою. Перед тим я любила жарити на кокосовому маслі. Тепер перейшла на оливкове олія. Вона у нас досить порівняно подешевшала з тим, що було, бо тому що дуже багато завозів. Не знаю, чи вона справжня, чи не справжня, чи з додаванням якоїсь іншої олії. Так, і несемо ми жарити. Ось так ми їх жаримо, так відокремлюємо одне до одного, не, щоб вони не стикалися разом. І перевертаємо фактично на три сторони, одної, з другої і з третьої. Бо ми різали так, щоб вийшло три сторони. В залежності, як ви нарізали. Можна нарізати і так, щоб тільки з двох сторін, як кому подобається. Та як круглі ми нарізали, то ми їх будемо лише з двох сторін. Та як ці, то з трьох. Хоча я дивлюся, що тут як які вийдуть. Можливо, ні, бачите, ось цей, можливо, із трьох, цей із двох. В залежності, якої вони величини. Цей також, бачите, з трьох. І так обжарюємо, і потім будемо смакувати. Так, ось ми пожарили і наклали на тарілочку, бачите? Значить, двома способами. Це ми повздовж різали, і це такими, якби, копійками круглими. Помідорчики, якийсь салатик можна ще до того. Ну, смакота. Хочу я розрізати, правда? Ось так воно виглядає. Будемо коштувати. Усім смачного, до нових зустрічей. Ставимо лайки. Па-па-па-пам!